У суботу хмельницькі одинадцятикласники відгуляли випускний. Рясний дощ завадив провести загальноміські урочистості традиційно на Майдані Незалежності. Ховаючись під парасолями, винуватці свята поспішали у філармонію.
Е, трошечки зіпсувала.
Настрій хороший, але погодка не дуже.
Ну так трошки намокли, але, здається, настрій гарний.
Якщо буде сонечко, то може буде все краще.
Та печально на душі не лише від непогоди. Хлопці та дівчата зізнаються, за шкільним життям уже сумують.
Звісно, будемо сумувати. Це найщасливіші роки в нашому житті. Дуже на останньому дзвонику дуже плакали. Будемо дуже сумувати.
Звичайно, шкода прощатися.
Ще би хотілося повчитись пару років.
Плани на майбутнє у вчорашніх одинадцятикласників амбітні.
Планую вступити до Київського політехнічного інституту на системного аналітика.
На юриста.
Лікарем.
На дизайнера реклами.
Президентом. Тоді я буду прем'єр-міністром.
Першу вершину випускники успішно взяли. У філармонії віншували кращих з кращих – медалістів.
У місті Хмельницькому у цьому навчальному році випускається тисяча п'ятсот двадцять три одинадцятикласники, які сьогодні атестати отримують. Із цих випускників двісті двадцять сім – це медалісти, сто дев'яносто сім – це золоті медалі, а тридцять – це срібні медалісти.
Куди б вас не покликала доля, я переконаний, що ваші вміння, старання, творчість вашої думки, працьовитість будуть спрямовані на розбудову нашої держави та нашого Хмельницького.
Нагороди за успішне навчання юнаки та дівчата традиційно отримали з рук представників міської та обласної влади.
Важко працювали протягом навчання.
Вчився довго і упорно одинадцять років.
Думаю, золота.
Далі вітання від найрідніших батьків, друзів та вчителів.
Але ми не розлучаємося, ми будемо сподіватися на те, що наші зустрічі будуть частими, ми будемо слідкувати за ними, допомагати, можливо, підтримувати, розділяти з ними їхні радості. Ми якраз на це розраховуємо. Ці діти, вони того варті. Вони дуже довго йшли до цього результату. Так що Я їх всіх люблю.
Дякую.
Розлука попереду, а поки на сцені одні кружляють у прощальному вальсі, інші під стінами філармонії уже святкують.
Медалі вручили, і дощ закінчився. За народною прикметою, рясний дощ до щасливого майбутнього. Будемо сподіватися, що у випускників дві тисячі тринадцятого воно буде саме таким.
Атестати про здобуття повної загальної середньої освіти отримали і ті, хто перебуває у місцях позбавлення волі. У слідчому ізоляторі документи вручили трьом засудженим, які залишені для господарського обслуговування СІЗО. Усім їм давно виповнилося вісімнадцять, та за певних обставин на волі закінчити школу їм не вдалося. Прогалини у науці заповнюють за ґратами. Перебувають у СІЗО і неповнолітні підслідні. До отримання атестатів їм залишився рік, наразі навчаються за програмою одинадцятого класу. Тим часом п'ятьох неповнолітніх привітали із Днем захисту дітей. Пригостили їх солодощами, також презентували предмети першої необхідності. До слова, наразі у слідчому ізоляторі під вартою перебуває майже чотириста чоловік. День захисту дітей хмельницька малеча відгуляла на повну, співала, брала участь у майстер-класах та конкурсах. Для творчих дошкільнят уже традиційно під завісу весни влаштували звітний концерт. Організувало дійство міське управління освіти та Палац творчості для дітей та юнацтва. Цього року на великій сцені виступило майже триста вихованців садочків. Відзвітували дошкільні заклади, що розташовані у центрі міста та у мікрорайоні Гречани.
Є дуже у нас талановиті діти, і цей концерт якраз присвячений їм. Таланти наші, таку маємо надію, що може таланти України побачать, і дуже гарні дітки співають, танцюють. Батьки нам допомагали, дуже велика подяка їм.
У парку імені Чекмана першого червня свято для дітвори влаштували представники міської партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
На жаль, трошки погода плани наші прокоригувала, тому сам малюнок на асфальті в цей раз не, не проводиться. Поміняли трошки формат свята, йдуть конкурси, дуже багато залучено і призів, і іграш, іграшок для дітей. Думаю, що діти будуть довольні.
Для малечі влаштували розважальну ігрову програму з призами. На завершення свята усіх почастували морозивом.
Мені сподобалось гратися і їсти морозиво. Танцювала, грала в ігри і призи получала.
У три де-залі кінотеатру «Планета» для дітей з багатодітних сімей та тих, які виховуються одним із батьків, влаштували показ мультиплікаційної стрічки, пригощали малечу солодощами. Свято діткам подарувало міське управління праці та соцзахисту населення спільно із адміністрацією «Планети». Також діти отримали безкоштовні квитки на атракціони до лунопарку. першого червня в обласному центрі позначилось відкриттям при художньому музею майстерні татуся Карла. Тут навчатимуть усіх бажаючих робити українську народну іграшку власними руками.
Ви скажете, яке відношення має татусь Карло до української іграшки? Та, власне, ніякого, якщо брати до уваги, що він був іграшкарем, тобто зробив іграшку. Ось з цього приводу ми і, так би мовити, ув'язуємо одне з іншим.
Вихідними майстер-класи з виготовлення тваринки-веселинки та ляльки-мотанки влаштували для юних хмельничан.
Тут можна зробити ляльку, не таку, яка є в магазинах, а ще інакшу. Можна зробити іграшку із соломи, з глини, з соленого тіста.
Доробки вміють виготовляти і вихованці Центру реабілітації дітей-інвалідів «Школа життя». Творчими роботами в день свята прикрасили залу, у якій влаштували концерт.
Кожного року маємо в своєму центрі і проводимо таке свято. Батьки його дуже чекають, дітки також, тому що це в першу чергу це увага до цих діток. вісімдесят відсотків наших діток не розмовляють, вони тільки можуть прийняти участь в якомусь хороводі, але для них це також побачити посмішку на обличчі мами і на обличчі дитини – це найвища радість.
Ми завжди оригінальні і веселі, ідеальні.
У позашкільному навчальному закладі «Чайка», що у Головчинцях Летичівського району, стартував оздоровчий сезон. Перший заїзд юних відпочивальників тут зустріли двадцять дев'ятого травня, а у неділю відбулося урочисте відкриття табірної зміни.
Табір розрахований на двісті п'ятдесят дітей. Ми набрали двісті п'ятдесят чотири дитини, вони зараз оздоровлюються. Ми вперше проводимо в цьому році оздоровлення дітей в таборі «Чайка» в чотири заїзди, чотири зміни буде. Попит на оздоровлення дітей в цьому таборі зріс.
Зміна триватиме двадцять один день. Для дітвори у таборі організовують цікаве дозвілля. Діє у «Чайці» три гуртки – танцювальний, вокальний та бісероплетіння.
Ігри класні граємо. Багато друзів можна знайти.
Тут, по-перше, вожаті добрі. Ну, ходити в погоди.
Ну, дуже подобається нам. І того й приїжджаємо.
«Чайка» розташована у мальовничій місцині. Активні ігри та свіже повітря сприяють добрячому апетиту.
Годують добре.
Я люблю котлети і люблю полудник. А я все люблю.
Ну, нам все смачне.
Смакоту на кухні готують вихованці Хмельницького центру профтехосвіти сфери послуг. Кухарі слідкують, аби харчування було збалансованим та багатим на вітаміни.
Сьогодні у нас на обід має бути суп з м'ясними фрикадельками картопляний, має бути бефстроганов, має бути картопляне пюре, овочі. Сьогодні у нас огірок свіжий, має бути компот сухофруктів.
Куховарити допомагає сучасна техніка. За кошти міського бюджету цьогоріч для «Чайки» придбали електром'ясорубку, холодильні шафи, плиту та інше обладнання. Постаралися із ремонтами.
Відремонтували актовий зал, де вони більше часу проводять свого дозвілля. Вони там придумують різні казки, вікторини, танцювальні конкурси. Ми нову сцену оформили, покращили матеріально-технічну базу для дітей.
У день відкриття оздоровчого сезону посадовці презентували маленьким відпочивальникам звукопідсилююче обладнання. До наступного року у Чайці обіцяють відновити роботу стаціонарного басейну.
І є домовленість попередня з обласною радою, вони обіцяли нам допомогти. Якщо буде все добре, то виділять більше мільйон гривнів з обласного бюджету або з державного бюджету.
За літо у таборі планують оздоровити тисячу дітей. Хмельницький приймав дитячий чемпіонат України з бойового багатоборства. Такого роду змагання у нашій країні провели вперше. Згуртували вони більш ніж півтори сотні учасників з дев'яти областей.
Не случайно этот чемпионат проводится в городе Хмельницкий. Хмельницкая областная организация Всеукраинской Федерации военно-спортивных многоборий является одной из самых больших федераций и обладает большим количеством высококлассных спортсменов.
Хмельницький на змаганнях представляли вихованці з чотирьох спортивних шкіл. Усього близько сімдесяти учасників. Проходив чемпіонат серед дітей впродовж двох днів. Спершу спортсмени вправлялися у стрільбі з пневматичної зброї, потім на усіх чекали основні поєдинки. За підсумками виступів розіграли сто п'ять медалей. Вихованці спортшкіл Хмельниччини завоювали більше половини нагород.